Це наш час і про інше. Чергову партію гексокоптерів передали сьогодні військовим кременчуцькі волонтери. Загалом то вже сім безпілотників, які кременчужани передали розвідникам на схід, починаючи з весни, коли, власне, виникла ідея виготовляти ці апарати. Воїни стверджують, гексокоптери у зоні війни конче потрібні. Волонтери ж запевняють, зупинятись у цій благій справі не будуть. Більше розкаже наша Вікторія Загорулько.
Те, що ми звикли називати одним словом гексокоптер, насправді є цілим комплексом для ближньої розвідки. Складається він з наземного обладнання, то монітор, відеоприймач та пульт управління і, власне, самого гексокоптера, обладнаного фотоапаратом, пристрою для польотів.
Летает максимум полтора-два километра, это комплекс ближней разведки, поднимается тоже на высоту полтора-два километра.
Це є очі наших військових. Замість того, щоб хлопці по-пластунськи лізли в тил ворога, ризикуючи своїм життям, звичайно, краще відправити безпілотний апарат, котрий зніме всю картину, де розташована техніка військова ворожа, де дислокуються ворожі е, угрупування. Ми це все робимо, тому що це, в цьому потребує наша країна, в цьому потребують наші побратими, котрі зараз захищають цю землю, захищають нашу країну.
Ідея створювати такі апарати для воїнів виникла навесні, розповідає Віктор Бугайчук, на чиєму підприємстві, власне, і складають ці комплекси.
Ми залучили необхідних фахівців, знайшли фінансування. Хлопці дуже задоволені і вимагають, і просять ще більше і більше. На жаль, комплектуючі не виробляються в Україні. Ми все закуповуємо за кордоном. Із семи стран знаходять компоненти.
З кожним разом обладнання намагаються удосконалити. Наприклад, ці два гексокоптери обладнано вже покращеною оптикою. Допомагатимуть вони розвідникам сімдесят другої бригади.
Якщо наш, пусть невеличкий цей внесок збереже життя наших солдат, я думаю, що це буде. Наша мета буде виконана.
Сьогодні фактично передаємо шостий і сьомий дрон. Кожен сорок тисяч гривень. Це двадцять білбордів. На сьогоднішній день ми вже відправили двадцять шість польових пічок. Хлопці задоволені ними, ще відправляємо. І сьогодні ми відправили два станка великих до кулеметів Д Ш К. Тобто кожен день у нас ведеться жвава робота, щоб був мир в нашій країні.
Чого варта уся та підтримка, військові зізнаються, без волонтерів їм було б ой як важко.
До військ такої техніки наразі від Міністерства оборони не поступає. От, тільки за підтримки волонтерів, тільки за підтримки підприємств, які е, патріотично е, і правильно настроєні.
Велике спасибо. Це, це подяка від командира нашого.
Служу народу України.
Дуже важко без волонтерів, тобто забезпечення слабе, тобто це ж я ж кажу, і речове забезпечення, і продукти харчування, і ті ж.